Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і пам'ятаєте, як у відео 2 роки тому я згадував цікаві ігри, які були скасовані з різних причин. Наприклад, StarCraft Ghost, Call of Duty у сеттингу давнього Риму, Scalebound і навіть Avalon, яка фактично була скасована по волі однієї людини. У цьому випуску я приніс вам нову добірку не менш цікавих скасованих ігор, про які ви, скоріш за все, навіть не чули, але в які, можливо, могли б пограти, якби щось не пішло не так. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Якщо ви грали у Half-Life 2, то точно маєте пам'ятати цього мужика.
I am Father Grigori. This town is dark and gory. I take my rifle and I lighten it, and that's my story.
І цей рівень – це Ravenholm, де живе отець Григорій. Ravenholm цікавий тим, що це місто майже повністю захоплене зомбі з геткрабами. Майже, бо в ньому досі живе і виживає отець Григорій, який продовжує нескінчену битву і навіть встановив купу цікавих пасток для зомбі. Для Valve ця локація теж настільки подавала надії, що компанія замовила чи то повноцінну гру, чи то доповнення про це місто у студії Arkane. Чому саме Ravenholm, я маю логічну здогадку. Бо в цьому місті ігролад ставав цікавіше, бо саме тут з'являлося чимало способів, як за допомогою гравітаційної пушки і фізики у грі знищувати ворогів. Тим паче, можливо, гравцям було цікаво дізнатися про отця Григорія більше. У грі, яка була в розробці, Григорій не був протагоністом, втім був центровим персонажем. А протагоністом мав би бути Адріан Шепард із Half-Life Opposing Force. У мережі навіть можна знайти кадри з ігроладного відео. Тут Григорій спілкується з гравцем, готує хедкрабів, доїть їх і розповідає чимало цікавого про свої дослідження. Зокрема й те, що він створив антидот, який нейтралізує отруту геткрабів. А ще цікаво, що Григорій виглядає молодше, і взагалі його образ відрізняється від образу з другого Half-Life. І в цьому, можливо, одна з причин скасування доповнення, але чому, я поясню пізніше. У цьому доповненні чи грі також є мутовані мавпи, які значно сильніші і швидші за звичайних зомбі, однак не терплять світла ліхтаря. А от за концептами образу Григорія можна зробити висновок, що він мутуватиме в процесі гри і, можливо, навіть міг стати фінальним босом. Але це не точно. Найбільше з матеріалів про повернення до Ravenholm мені сподобалось те, яка незвичайна тут зброя.
І що кожна одиниця має декілька призначень не лише для вбивств ворогів, а й для вирішення головоломок. Наприклад, магнітна пушка, яка могла активувати прилади електрикою, а другим режимом могла притягувати до себе предмети, повітродувка, яку можна було використати, щоб помогти собі у стрибку, і пушка, яка стріляє болтами, якими можна проводити електрику. Таким чином можна робити і пастки для ворогів, і проводити електрику туди, де вона потрібна. До речі, для цього не завжди обов'язково використовувати лише болти. Інші металеві предмети могли робити те ж саме. Ну і ще тут є можливість відштовхнути ворога, якої точно не було у номерних іграх. Чому ж гра з таким цікавим концептом так і не вийшла? Пам'ятаєте, я казав, що отець Григорій має взагалі інший вигляд у цій грі. Загалом образи навіть зомбі з цієї гри виглядають трохи мультяшно у стилі ігор Arkane. Тобто загалом через це і через те, які унікальні ігрові механіки запровадили розробники, увесь цей проєкт, який спочатку був відомий як Half-Life 2 епізод 4, виглядав геть не як епізод, а як окрема цікава гра, яка потенційно могла б розвинути франшизу Half-Life у зовсім іншому напрямі, коли боси з Valve хотіли лише доповнення на базі оригіналу. Тож повноцінну гру ми так і не побачили, скоріш за все, суто через бізнесове рішення, а не через те, що вона виходила якоюсь поганою. І такі випадки бувають. Тим паче не дивно для Valve, яка так і не випустила третій Half-Life на піку зацікавленості більшості цією грою, але ж вона теж була у розробці. Втім, повноцінних концептів і демок ми так і не побачили. Але могло б бути інакше, і, можливо, б Valve мала б такі класні концепти для Half-Life 3, що не змогла б тримати їх у таємниці. Так було б, якби художники з Valve пройшли онлайн-курси міжнародної онлайн-школи комп'ютерної графіки ArtCraft. І це не пусті слова, бо ArtCraft співпрацюють з художниками з Pixar, Blizzard, Ubisoft, Netflix та з інших великих компаній. А зараз є змога записатися на новий потік курсу «Цифровий малюнок». Універсальний онлайн-курс для тих, хто хоче та любить малювати на планшеті, за посиланням, яке я лишу в описі. Цей курс зараз має акційну ціну до кінця січня і коштує всього 8316 гривень. Скоріш заходь за посиланням і ставай крутим художником. Хто зна, для якого крутого проєкту ти малюватимеш завдяки ArtCraft. А пам'ятаєте франшизу «Горця»? Свого часу це була настільки крута і популярна франшиза, що по ній існувало декілька фільмів, серіалів, мультсеріали і навіть аніме.
Barbarian.
This is your destiny.
Дія всіх історій про горців розгортається у всесвіті, де існують безсмертні, які не старішають взагалі. Однак цих безсмертних можуть вбити інші безсмертні, якщо відрубають їм голову у поєдинках на мечах, і ще й отримають при цьому їхню силу. Тож є безсмертні, які хочуть перемогти усіх інших і лишитися єдиними найсильнішими. Такий собі battle royale, який триває століттями. У всесвіті горця навіть є спеціальний термін цього всього, і називається воно грою. Автори доволі цікаво експериментували над всесвітом, бо спочатку навіть і не думали пояснювати, звідки взялися ці безсмертні. А потім у другому фільмі пояснили, що вони прибульці. А третя частина фільму взагалі послала нахрін канон другої. А ще в різних екранізаціях різні протагоністи з різного часу, але всі вони схожі і з однаковим прізвищем, бо з одного клану, прямо як Джостар із Джоджо. А ще був спін-оффний серіал «Горець Ворон». Та факт у тому, що далеко не все з цієї купи контенту було якісним. І не все варте перегляду. Більш того, у горця навіть нема уставленого нормального лору. І я певен, якщо ви не чули про горця, то про нього, певно, чули ваші батьки, але навіть їм навряд було дуже цікаво, як потім розвивався цей фентезійний всесвіт. Втім, з 1986 року і аж до 2007 року він жив майже як зоряні війни того часу, свої найкращі часи. Тож дивно було б не випустити хоча б одну гру по горцю. І по першому фільму справді випустили гру, правда, виглядала вона отак. А потім в 90-х вийшла Highlander The Last of the MacLeods, де ми граємо за протагоніста мультсеріала і останнього Маклауда Квентіна. І мушу визнати, що виглядає вона непогано. Тут пререндерені локації, а модельки виглядають як у перших Alone in the Dark. Втім, незважаючи на все це, гра примітивна і великої цінності для ігрової культури, так щоб її захотілося пройти тут і зараз, не несе. А от би хто зробив якийсь екшен чи слешер, чи навіть RPG у всесвіті горця вже на початку нульових. А, стривайте, я ж якраз до цього і веду. У розробці була MMORPG по горцю під назвою Highlander The Gathering. Контенту по цій скасованій грі не дуже багато. Концепт-арти, які демонструють, що дія відбувається в 20 чи 21 столітті, та декілька CGI-них відео, все датоване 2001 роком. Я ледве знайшов відомості про те, яка студія розробляла цю гру, і це була Kalisto Entertainment SA. Назва ні про що не говорить, так? Мені теж. І схоже, що єдиний більш-менш популярний проєкт студії — це платформер про Пекмена Pac in Time. А потім права на гру перейшли до видавця SCI Games, який вирішив таку гру не випускати взагалі. Якщо чесно, і слава Богу, бо здається, що це міг би бути такий самий провал, як і Матриця Онлайн. Словом, робити MMORPG у ті часи, звісно, було в моді. Але ви пам'ятаєте хоча б одну досі живу MMORPG, натхнену серією фільмів? Ви можете сказати Star Wars The Old Republic, але погодьтесь, це лише завдяки нормальному розвитку всесвіту в цілому, не будемо згадувати останню трилогію фільмів, і завдяки дідам, які в це досі грають з 2011 року. Ну а ще завдяки тому, що Star Wars поважають і люблять дуже-дуже багато людей. Втім, по горцю і це не все. По ньому робили ще дві гри. Перша мала вийти в поколінні PS3 та Xbox 360 і мала кодову назву Highlander The Methuselah Stone. До нас дійшло лише пітч-демо гри з, якщо чесно, відсталою графікою навіть для PS3 та Xbox 360. Все тому, що робилось воно під залізо PS2. У цьому пітч-демо було мало цікавого, лише персонаж, який бігає темними дощовими вулицями і махає мечем. Видавцем теоретично мала б стати Square Enix. А от хто це розробляв, я так і не знайшов. Втім, схоже, з цього пітч-демо з'явилась концепція іншої гри, яку теж скасували. Але остання була найцікавішою і, напевно, найпропрацьованішою грою про горця. Що цікаво, її розробляла Eidos Interactive, і носила вона назву Highlander The Game. Сценарій для гри писав автор оригінального серіалу Девід Абрамовіц. Протагоністом мав би стати Овен Маклауд, наставник Конора та Дункана Маклаудів, якого ми навіть ніколи не бачили у кіно. Дія мала б розгортатися у древній Галії, Помпеях і в сучасному Нью-Йорку. У мережі зберігся і трейлер, звісно ж, без геймплея, і декілька скріншотів. Подейкують, що мала вона бути у жанрі екшену від третьої особи, а кор-механікою було безсмертя протагоніста. Все це нагадує мені дві гри: ігрову адаптацію фільму про Росомаху, яка була краще фільму, і гру Never Dead, де протагоніст був також майже безсмертним. Але в першому прикладі Росомаха хоч і шалено регенерував, але не був безсмертним. А в другому персонаж хоч і не міг одразу вмерти, але атаки ворогів приносили гравцю дискомфорт, адже персонаж лишався кінцівок і доводилося постійно збирати себе по шматкам. Яким мало бути безсмертя у грі про горця, я навіть не можу уявити. Розробники розповідали, нібито в деяких ситуаціях Овену треба було використати своє тіло як проводник для електрики або стрибнути зі смертельної висоти, щоб втекти від противників. Але я не розумію, в чому тоді небезпека програти для гравця і чому в це мало бути цікаво грати.
Можливо, видавець теж не зрозумів і саме тому прикрив розробку ще в 2010 році. Історія наступної скасованої гри почалась, як не дивно, з бейсболу, і мова піде навіть не про спортивний симулятор. Знайомтесь, це Курт Шилінг, професійний бейсболіст, який заробив собі статок. У Курта було настільки багато грошей, що він, як нормальна людина, у якої вже все є, вирішив здійснити свою мрію, маючи лише гроші влізти в ігрову індустрію, в якій не тямить, щоб зробити гру своєї мрії. До речі, чули про ігрову студію 38 Studios. Це якраз студія, заснована Куртом Шилінгом, а названа вона так на честь його номера в команді. У Шилінга була ідея зробити власну MMORPG, тож він звертається до Роберта Сальваторе, письменника і сценариста, який писав книги у всесвіті Forgotten Realms. Для довідки, так офіційно називається всесвіт D&D. Також Шилінг звертається до розробників EverQuest 2 та Тода Макфарлейна. Це взагалі культовий художник, один з творців Спауна і власник однієї з найбільших компаній, яка випускає фігурки на гік-тематику. Але Шилінгу він, звісно, потрібен був як художник. Розробка почалася, і у мережі навіть є відео з вибором раси фракції у цій грі. Виглядає воно як World of Warcraft, якби він був у арт-дизайні Фортнайту. Але амбіції Шилінга були значно вищі за просто хорошу MMORPG. Йому потрібен був вбивця Вова. Гра носила кодову назву Project Copernicus, а згодом на ігроладних відео і у трейлері гри можна було побачити назву Kingdoms of Amalur. Саме так, сюжетна RPG Kingdoms of Amalur Reckoning могла б бути MMORPG. Відрізнятися від конкурентів вона мала б більш глибоким впливом на світ гравцями. Наприклад, якщо хтось вбиває якогось масштабного боса, ніпи у всесвіті гри це святкують. Якщо вбити не вдалось, то місто у грі стоїть у руїнах, ніби постраждали від цього монстра. Але погодьтесь, звучить це класно лише для синглплеєрної гри. А ще тут мали бути квести з неочікуваними закінченнями у стилі Відьмака. Наприклад, гравцю треба відшукати зниклу жінку. Він натикається на мага, який робить реалістичні льодяні скульптури. В той же час ми бачимо поряд із ним скульптуру цієї жінки, а сам маг каже, що ніколи її не бачив. Ну а далі ви зрозуміли. І тут питання, чи справді гравців MMORPG в першу чергу в улюблених іграх цікавить глибокий сюжет? Питання риторичне. А тепер уявіть, що цей квест проходить купа інших гравців одночасно. Купа гравців перемагає або не перемагає великого страшного монстра. Паралельно йде спілкування в чаті і ще купа одночасних дій. І яким чином це взагалі виглядатиме? Подейкують, гра була готова вже на 75% До моменту, коли студія збанкрутувала і влізла у борги. Чому так сталося? На високих посадах у студії Шилінга були його друзі, родичі, загалом люди, які не дуже то й розбиралися в розробці ігор. А сам Шилінг кидався грошима на абсолютно непотрібні декорації у стилі гри для студії і пусті приміщення під офіси, які навіть не використовувалися. Обіцяв платити іпотеку співробітникам і загалом платив дуже великі гроші. А в підсумку, щоб вже щось з напрацювань Project Copernicus випустити, Курт придбав студію Big Huge Games, і вони вже зробили ту, яку ми знаємо, Kingdoms of Amalur: Reckoning, не MMORPG з не настільки масштабним світом, який планувався. Для 38 Studios Kingdoms of Amalur: Reckoning стала першою і останньою грою. Інколи ігри скасовують, навіть не зважаючи на величезний бюджет, просто через неправильне його планування, адже всі гроші так чи інакше можуть закінчитися. Бувають випадки, коли по якомусь всесвіту просто неможливо, отже, не судилося зробити нормальну і цікаву гру. А деякі ігри скасовують просто, бо так хтось вирішив. Це життя. Але набутим досвідом навіть у таких випадках варто вміти користуватися, щоб зробити щось справді видатне. Або здатися. Якщо не дивились попереднє відео на цю тему, дуже раджу його подивитися. Посилання якраз зараз з'явиться у випливачці. А які цікаві скасовані ігри знаєте ви і в які хотіли б пограти, обов'язково напишіть в коментарі, буде цікава ваша думка. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. До речі, це дуже нам допоможе. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити це відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!